Слідчий прокуратури Олександр Сергійович. І так, ми сьогодні проведемо експеримент на рахунок крадіжки цінних речей з цього кабінету. Ви будете приймати участь в цьому експерименті. І завдяки вам ми дійдемо висновку, що тут трапилось. До нас прийшов лист. Повідомлення про злам замка на одному з ящиків, а якщо бути точним, то на сейфі у цьому ж кабінеті. Тому я уповноважений провести цей експеримент і дізнатися, що тут трапилось, хто сюди потрапив, як, чому, як він себе поводив і як він звідси вийшов. І чи вийшов він з золотом, чи без. У мене був один випадок. Я чергував тут на околицях замку, і один чоловік з клумби хотів зірвати квіти. Побачивши мене, він драпанув, але від цього бумеранга не втечеш. Шановний, ось ви, будь ласка, поясніть мені, як ви знаходилися в один час ввечері з трьома бухгалтершами нашої меблевої фабрики? Ні, мені взагалі цікаво самому дослідити цей факт. Як?
Я в смысле розкажу.
Добре. А от ви, молодий чоловіче, розкажіть, будь ласка, що ви робили в нас в парку в сірому плащі?
Гуляв.
Гуляв. Ні, всі хочуть знати, добре, поясніть, навіщо ви лякали жінок і дітей? У мене взагалі ціла папка цих справ. Ось. Але досить. Перейдемо до основного. І так. Пропали цінні речі з кабінету. Так, ви, стороже, скажіть, будь ласка, де ви в цей час знаходилися?
Дома.
Дома. Ні, він сторож, а знаходився вдома. Ви злодії, приходьте і крадіть. Ні, ну це нормально. Ну, а ви, музейний працівник, де ви знаходились в цей час? На якому вході?
Ні, взагалі, якщо дійти висновку, тако подивитися, то ви всі знаходились тут в приміщенні, на екскурсії. Тоді можна зробити таке заключення, що ви злодії.
Спільники.
Спільники. Але взагалі-то ні. Тому що, побувши тут, я дослідив, що наше золото, воно не пропало. Його тут не було. А наше золото знаходиться ось тут. Ось. Будь ласка.
Дякую. Дійсно так. Відбувся такий факт, що золото було поміщено не в сейф, як подумали злодії, а воно просто стояло під столом. І вони не додумалися пошукати ще десь в іншому місці, а думали, що воно в сейфі. Зламали, а там його немає. Отакий дивний випадок врятував, і ми позолотили собор наш в 1981 році. До речі, Руй Раїса Федорівна створила Державний історико-культурний заповідник у 81 році. Нею був відкритий і музей книги, і книгодрукування. І хочу вам сказати, що саме в цьому році ми будемо відзначати 85 років з дня народження даної особи. На жаль, її немає, вона пішла у засвіти у 2020 році. Прошу.